Гребля тих проблем, щоб ваш колектив долав ту греблю у боротьбі за розуміння ваших проблем і підтримку вашого майбутнього. З нагоди такого повноліття нашого ювіляра в мене виникли певні думки, ну я, щоб їх не забути, записав, якщо дозволите, я їх зачитаю. Миколі Балемі, автори першої подільської фольк-опери «Вічний етап». Жилинському козакові у цей день святковий ми бажаємо обнови в творчості чудовій. Шлем низький уклін тобі ми за веселу вдачу, за серце гаряче, щоб у пісні прославляєш доленьку козачу, і за те, що величаєш Шевченкове слово, в музику переливаєш українську мову. Не лише Кармелюкові вічну славу воздавай, у симфонії, в кантаті возвеличуй рідний край. Над подільським дивокраєм наша пісня хай зліта, і тебе благословляє творчо довгі її літа. Даруємо тобі дві подільські жартівливі пісні «Не пускає мене мати» і «Йшов, як поїхав за снопами» у виконанні нашого училищного квартету тромбоністів під керівництвом Бориса Лукашенка.
Я хочу привітати мого шкільного товариша по училищу Бориса Лукашенка, маестро Лукашенко і його квартет, музучилище.
Телефонограма з міста Ганновера, Німеччина. Дорогий пане Миколо, щиро вітаю з ювілеєм, добра, щастя і музики. А ще вітання Ростиславу Балемі, що народився в День Миколи. Сподіваюсь, наша зустріч в концертах попереду. Андрій Білов, лауреат міжнародного конкурсу Ганноверської Хохшуле. А наше наступне вітання від музичного педагогічного училища.
Шановний Миколо Опанасовичу, щиро вітаємо вас з полуднем віку. Бажаємо пісню творити ще літ і літ без ліку. В здоров'ї міцному, у доброму настрої, в теплому колі своєї родини, для рідного краю, для України. Живе у вашій пісні любов і зажура, слава козацька і доля чумацька, звучить в ній сопілка, народна бандура, прозорі джерела голос юнацький. Шанує слухач вас, пане Балемо.
Пісні про Поділля, про батьківську хату виросли в справжню велику поему про рідне село і засмучену матір. Хай летять над сонячним Поділлям ті пісні любові і добра, розмаїтим барвінковим зіллям від Полісся аж до круч Дністра. Хай не заростає та стежина, що веде до батьківської хати, щоб багатий, щедрим був ваш внесок. Дай вам, Боже, сили і завзяття в пісні батьківщину прославляти. Хай на тій мистецькій ниві стеляться рівненько вам дороги. Дай вам, Боже, друзів незрадливих, щоб ніхто не підставляв вам ноги. І ми з великим задоволенням від колективу педагогічного училища подаруємо пісню нашого земляка Бориса Ліпмана «Летять над Поділлям лелеки».
Летять над Поділлям лелеки, курличуть назустріч весні. І її голоси від Дністра іздалеку все душу бентежать мені. Летять над Поділлям лелеки, як мрії юнацькі мої. І клени зелені, високі смереки радіють весні молоді. Розцвітають сади черешневі, зеленіє подільська земля, ясні зорі, як цвіт яблуневий, рідний краю, ти весно моя. Ясні зорі, як цвіт яблуневий, рідний краю, ти весно моя. Летять над Поділлям лелеки, буяє весна навкруги, а серце моє і життя, як лелеки, Належать мій краю тобі. Летять над Поділлям лелеки, і юність вертається знов. З тобою, подільський мій краю, навіки, і радість, і вірна любов. Розцвітають сади черешневі, зеленіє подільська земля, ясні зорі, як цвіт яблуневий, рідний краю, ти весно моя. Розцвітають сади черешневі, зеленіє подільська земля, ясні зорі, як цвіт яблуневий, рідний краю, ти весно моя.
І ще одна телеграма на адресу нашого шановного ювіляра із столиці, з міста Києва. Щиро вітаю свого побратима, колегу з ювілеєм. Знаю вас як чудового музиканта, що поєднує в собі якості композитора, виконавця та керівника. Під вашим проводом ансамбль «Козаки Поділля» досяг великих творчих досягнень. Ваша праця – це приклад самовідданого служіння народному мистецтву. Бажаю подальших творчих досягнень вам і вашому колективу, щоб музика і пісні Поділля розливалися по всьому світу. Народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, професор, генеральний директор та художній керівник Національного оркестру народних інструментів України Віктор Гуцал.
До вітального слова я запрошую Леонтія Петровського.
Шановний Микола, 45 років тому назад, коли я був молодим і гарним, зараз таки гарний, я починав свій шлях в українському ансамблі «Подолянка», а нині «Козаки Поділля».
І всі ці роки я завжди з великою увагою так привчив і своїх дітей, а зараз онуків, що вони завжди при першій нагоді приходять на ваш концерт. Я дуже вибачаюсь перед нашими маститими поетами Броніславом, Павлом, Ненцінським, але я як початкуючий, то мені можна. Хай мудрість літ не стане тягарем, нехай душі не вигасне зірниця, хай повниться до краю день за днем добра і щастя золота криниця. Нехай дає наснагу отчий край, десятки літ ще мріяти й творити, хай квітне далі твій талант і в радісті ще сотню літ прожити. Бо 50 відверто не роки, то лише зрілість козака-мужчини, живи в піснях, у дітях навіки, творець великої родини.
Запрошую на сцену наших колег, директор театру імені Петровського, заслужений артист України Микола Нелюба.
Шановний Микола Опанасовичу, наш друже, наш колега, від імені побратимів, від імені колег, дозвольте привітати вас з піввіковим ювілеєм, із 30-річчям творчої діяльності. Зичимо вам богатирського здоров'я, щастя і плідних творчих здобутків на ниві українського мистецтва. Ну і гуморесок сьогодні не буде, а от такі слова поета. Жалібного на струнах не грай, наш єдиний коханий наш друже, і сердець наших не вражай, бо вони і без того не дужі. А утни ти нам пісню одну, і широку, й веселу, як воля, що, почувши співочу струну, усміхнулась і мачуха доля.
До вітального слова я запрошую обласний театр ляльок.
Ой-ой-ой, то як то ти попадеш?
Ой, горілко, горілко, куди тебе Ой. Роботу, роботу, коли тебе переробиш?
Помовч же ти, ой, біда.
Ой, то куди ти мене заволік, га?
Та я знаю.
Ти нічого не знаєш. То... Ой.
Фу.
Подиви народу.
О! Хо-хо-хо! Доброго дня шановному товариству!
Ага, ага, шолом!
Ти, ну, який ти шолом?
Що?
Ти що?
А, ну то писар, то ж не я.
Та ну, та ну, та ну, кажи як слід.
Він у мене чарки не дочекається. Чолом, чолом вам, панове!
Ага, отак. Ой, йдемо собі аж із Запоріжжя, притомилися.
Ага. Та й завернули на голос, бо тут, що не кажи, таке славно співають.
Ага, еге ж бо, співають.
Слухай, що це?
Що?
Та щось таке.
Що таке?
А от не знаю.
Що ти тут принюхуєшся? Ну що таке?
Та щось таке, ніби то цей, хто
Хтось? Що хто?
варить.
А! Ха-ха-ха! Та то ж столи, напевно, накриваються. Мудрим козацьким борщем пахтить. Е?
О, так я ж ото й кажу, ніби хто борщ варить.
Ха-ха. Ага.
А ти мені скажи, чого б то, га нащо?
Як чого? Та то ж славному отаману Хмельницького танцювально-співального козацтва нині піввіку.
А,
Хе-хе.
піввіку.
На що ж?
А нехай.
Еге, а ти як?
Ти диви, ти подиви, молодий, молодий, а тямущий.
Хе-хе. Ей, здоровому вас, пане Балемо!
Так, так і так.
Та й за звичаєм питаємо.
Ну, питай, питай, іди, ну питай.
А ну скажіть, чи ні? Чи в Бога вірите, а?
Так, так.